Вітаю вас, друзі! Вітаю, понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко, бурлить, все отак кишить, отак ось все. Поведінка різна і там у агресивної меншості, і у нас у пасивної більшості. Але, ви знаєте, агресивна меншість може перемагати пасивну більшість, коли пасивна більшість поводить себе так, як ми поводимо, друзі. Вибачте, що я ось дозволяю собі отак казати, але ну і те, що я бачу, так виходить. Я періодично кажу, вішайте прапорці, вішайте прапорці, поставте прапорці у віконцях, на балкончиках, на заборах, поставте прапорці в машину. Ми це робимо? Я впевнений. Ну, величезна частина людей ні, не робить. Ну, не робіть. Я що, погане щось закликаю робити? Я закликаю, ставте друг другу подобаєчки, один одному подобаєчки, лаєчки, постіть один одного, перепощуйте, показуйте, розповсюджуйте один одного. Я що погане щось прошу або щось бажаю. Український Ютуб, україномовний Ютуб, сторону президента, підтримка президента. Робіть! Ні, ми почитаємо, поставимо. А потім ми зайдемо кудись, да? Потім ми ще щось зробимо, потім ми, ось як мені пишуть, а Цибулько на каналі Прямий сказав, що Зеленського не люблять воїни. Друзі, питання номер один. А чого ви дивитесь про канал номер Прямий? Я нікого не призиваю. Дивіться, дивіться. Тільки навіщо ви це? Ну, я не дивлюсь. От я дивлюсь, я своє діло роблю, розумієте? Я знаю свій принцип, я знаю свою направленість, я знаю своє бачення, і я роблю своє діло. Я можу інколи кудись зайти, коли мені це потрібно для того, щоб ми поговорили ввечері або ще щось, щоб я бачив. Це називається робота. Якщо просто так смотримо те-то, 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 потім, вибачте мене, починаємо охати, ахати, а їх, а ота, звісно їх, тому що вони один одному лайкають, тому що вони перепощують, тому що вони розповсюджують, тому що вони коментують, тому що вони за один за одного кидаються, і все. І все, їх стає багато на фоні того, що їх мало на нашому фоні. Так от Цибулька з Прямого каналу сказав, що Зеленського не люблять воєнні. Ну от хтось задавав своє питання. А Цибульський з якими військовими розмовляв? З Лапіним? З Омельяном, да? Чи з ким там? З Березою, що ховався в монастирі? З Луценко? З ким? З ким з військових він розмовляв? Чи він був в Азові? Чи він був в 3-й штурмової? Чи він був в 47-ї бригаді у Магура? З ким він розмовляв з військових? Що Зеленського не люблять військові. А кого ж вони люблять?
А хай поїде в окоп, хай поїде Цибулька. Та він не може. І от він сказав, а ми повторюємо, а ми пишемо. А навіщо? А ми переживаємо, а ми волнуємося, а у нас уже все упало. Ой, друзі, друзі, гоу! Гоу! Ось як оце написано, да? Офіс президента забороняв, це вчора, коли Зеленський був в роботі, коли був в Запоріжжі, в Дніпропетровській області, в Кривому Розі, <laughs> ну, в роботі, ну це неймовірно. Хоча я кажу, я дуже злився. От дуже злість у мене на нього, тому що не може там бути президент. Не може там бути президент. Ну, це дуже рисковано. Це дуже рисковано. Я вам зачитував вчора чи сьогодні утром, що це таке. І от там хтось написав, пише там. А офіс президента забороняв Залужному їздити на фронт. Слухайте. А хто це пише? А хто це читає? І як не дивно, люди, яких я знаю, вони читають, і вони десь погоджуються з цим. А може це правда? Ви що? Ага. А хто це написав? А я вже казав, я вже питав, який офіс президента? Хто з офісу? Як це було заборонено? Це що, в мегафон кричали? Блін. Це що, писали приказ не ходити там <laughs> Залужного на фронт? А може йому ще в туалет по-маленькому забороняли ходити, памперси сказали одягати? Чи йому забороняли з татарами зустрічатися? Чи з Ківаловим, чи з Трухановим йому забороняли зустрічатися? З ким йому забороняли? З Колей Тищенко, да? З Кривоносом, Грозе Б'юті Фрі з Жулян. Гроза Б'юті Фрі. І вони зустрічалися. Ну нічого це вам не нагадує, нічого немає асоціацій. Та нам плювати, що вони кажуть. Нам своє робити, своє. І ми своє повинні робити. І ми зробимо своє, якщо ми будемо об'єднані і разом. Я зразу хочу подякувати Петухову Андрію. Два доната. Один донат на спальники, один донат на канал. Андрію, величезна вам подяка від мене особисто. Величезна вам подяка. Богомазову Юрію, Алексєєвій Алі, Кузьменко Олені, Петрову Руслану, Стаматіній Тетяні, Гавриленко Олександр на канал. Велика подяка вам, Олександр.
І Гавриленко Олександр, і на спальники. Величезна вам подяка. Рибнікова Інні. Я так зрозумів, що це на канал. Якщо ні, напишіть. Там було написано на статутні питання. Дякую вам, Інна. Також хтось на Монобанка 1358. Дякую вам. І Фуртат Олександрі. Величезна всім подяка. Нам робити своє, друзі. Спальники сьогодні заказані. Замовлені, вибачте ще раз. Дивіться, ще є такий Давидюк, от багато вже про нього казали. Мало я обговорюю, знаєте, я не той канал <laughs> і не той блогер, що обговорюю когось, але я сьогодні, мені висилали, знову ж от слухаємо, да? Мені висилають, де він каже, що ось американці сказали, вони не хочуть, щоб там Залужного звільняли. Це справа народу. Бреше Давидюк. Друзі, бреше Давидюк. Ну є же ж, почитайте оригінал. Перевідь, підіть до англійців, почитайте. Там чітко було сказано, що США не мають наміру втручатися в кадрову політику української влади. Народ, ось коли він обрав, у нас є легітимно обраний повністю вся влада. Правильна вона, неправильна. Добра вона чи не добра, така вона чи не така. Но на сьогодні вона легітимна і вона працює. І по всім законам, всім догмам, по всім, друзі, регламентам, по всім, ну, по всьому у нас головнокомандувач — це навіть не заступник Верховного командувача, це навіть не друга людина. І головнокомандувача, і все інше. Є люди, які можуть призначати і знімати. І це ми довірили цим людям, обравши. Ми потім можемо, знаєте, обурюватися, ми можемо потім щось себе бити ушами по щокам. Знаєте, киса, не бейте себя ушами по щекам. Да? Ми можемо це, тому що десь помилились, може нам щось подобається, може нам щось не подобається. А ось американці, вони кажуть, це прерогатива української влади. А Давидюк виходить, да, з чорненькою душонкою тут і каже, що це, да, американці сказали, що це прерогатива народу. У нас що, народ буде обирати головнокомандувача? Який народ? Звідкіля? Ви взагалі думаєте, про що мова йде? Про що мова йде?
Вам робити нічого? Всім. А хто ви такі? Я ж вже казав, йдіть в армію. Ідіть, підтримайте Залужного. Захищайте генерала. Та плював він на вас, на всіх, цей генерал. Ви що, не розумієте? Та плював він на всіх. Порохоботів, не порохоботів, юліботів. Я не знаю, кого плював з великої горки. З великої горки. Отак, як частина політиків його використовує, отак він використовує вас. Та нам є про що поговорити. Нам Нідерланди ще дають літаки. Нам дають літаки разом з ракетами. А це головне. Просто літаки нам не потрібні. Нам потрібні ракети до цих літаків. Нам потрібно озброєння до цих літаків. Якщо його не буде, то нам і літаки поки що не потрібні. Так що будемо чекати. Це сказав Наєв, це сказав не тільки Наєв, це вже багато військових кажуть. Будемо чекати. Ось десь на підході. Ось про це ми повинні говорити. Ми повинні говорити про те, що вони ж, да, ось та частина нашого суспільства, яка, я не розумію, що вона хоче, як вона хоче. Вона пускає, пенсії не буде. Все, американці не дадуть гроші, у нас пенсій не буде, у нас пенсій не буде, у нас будуть пенсії, блін. Ну будуть пенсії. З ким об заклад побитися, що пенсії будуть. Вони були в січні, вони будуть в лютому, вони будуть в березні, вони будуть в квітні. А це ще підтвердила от Роксолана Підласа, голова бюджетного комітету, яка все знає про наш бюджет і про наші гроші. Будуть пенсії. Ну не ведіться, ну не ахайте, робіть свою нашу справу, робіть от допомагайте один одному. Отут повинно бути, вибачте, не 2000 подобаєчок, а 8 тисяч, якщо вам подобається хоч щось от з цього, да, от з цього репортажу щось подобається, поставте, це ж не тяжко. І тоді оце, що вам подобається, будуть бачити і інші. Як це пояснити? Я не знаю, друзі, ви не ображайте, що я так, начебто якийсь там школьний вчитель. Ну я просто прошу, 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 кажу, кажу. А у мене виходить ой, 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 та їх так, та їх. Та немає їх. Є ми. Розумієте? Ми. А отам є хтось. І давайте робити свою справу.
Не повертати голову туди, свою справу іти і робити, друзі. Ви знаєте, до чого дійшов, от я мовчав же, ви, якщо б, ну довго. До чого дійшов Валерій Федорович Залужний? Він став роздором в суспільстві. Хоча маленька, велика, будь-яка роздор в суспільстві. Навіщо він це робить? Хтось задавав собі це питання? Навіть люди, які підтримують президента, вони підтримують Залужного. А ви задавали собі питання, а навіщо Залужний це робить? Зайдіть в TikTok, зайдіть в Telegram. Там всі російські пабліки, всі російські телеграм-канали, всі російські сторінки, вони підтримують Валерія Залужного. Ну хтось задавав собі питання, а чому так? Російські, все, Росія підтримує Залужного. Начебто їхнього, ну, одного з головних ворогів. І там інструкції вже є, там вже є, що робити цим російським всім паблікам і каналам, як вивести людей на Майдан, коли будуть знімати Залужного. Ви розумієте, що відбувається? І це мені будуть казати, що противники Зеленського, та можуть бути противники Зеленського, та це нормально, що противники Зеленського не за Росію, не за нашу поразку. Якщо ви це робите, то так, 100%. Ви можете потім розбиратися, да, там, з Верховним Головнокомандувачем після перемоги. А що ви зараз пропонуєте? Ну що ви зараз пропонуєте? Коли частина армії, ну, сприймає головнокомандувача, да, якась частина, мабуть, не сприймає Верховного. І що ви пропонуєте робити? Коли частина суспільства не сприймає головнокомандувача і вже розуміє, що це за людина, а людина це виявилась слабка, дуже слабка. Можливо, він як генерал класний, можливо, він як спеціаліст, професіонал класний. Я не знаю. Хоча, от ви бачите, вже ж всі, вже багато інтерв'ю. Київ відстояв, і операція була розроблена не Залужним, Сирським. Ізюм – Сирський, Харків – Сирський, Херсон – Тернавський. А ось далі була Залужним там, де ми не пройшли. І американці ж сказали, коли я перший сказав, ніхто цього не казав, що Мілі, здається, да? Чи Пауел, хто у них там, я вже забув, міністр оборони, потім Пісторіус німецький і Кемерон британець приїздили втрьох. І вони ж приїздили спитати у Залужного. Валерій Федорович, ми ж вам казали, що треба робити. Ви зробили по-своєму. Де?
Ми сподівалися всі, що в цьому році буде прорив, буде нормально. Не зря ж всі казали там, да, і багато казали, що будемо в Криму, чи будемо в Азовському морі, біля Азовського моря, будемо там. І так повинно було бути, але воно не сталося. І приїхали ці люди, наші партнери, да? І вони у нього питали, і він не міг нічого сказати. І вони ж, кому кажуть, там вони дали, не дали. Вони для прориву дали все. Ну не получилось, ну не вийшло, ну треба ж приймати як людина, да, як генерал, як людина честі, він повинен прийняти це, сказати, або поговорити, да, там, порозумітися з Верховним, не писати статті, не бігати по кривоносам, не бігати по... А, Забродський же ще там на югі, да, на півдні, там також. Почитайте, Маляр послухайте, почитайте всіх інших, хто там... Всі, вже всі кажуть, хто де що розробляв. І не треба говорити, що це він зробив. Ні. Ну ні, він, да, він був на чолі всього колектива. А от як людина виявилася слабка, вона хоче гроші, вона хоче слави, ця людина. Вона хоче вже бути президентом. Вона не знає, що вона вже хоче. Я, якщо чесно, хочу, щоб скоріше це все завершилось. А президент Зеленський, на мою думку, я б його зараз трошки пожурив. Треба робити жорстко, різко і швидко. Іначе. Ви ж знаєте, в чому ще суть оцього срача всього. Оці всі люди, які називаються там «ми українці, ми патріоти, та ми, та ми». Вони колись, та не колись, а завжди кажуть, Зеленський лізе не в свою справу, Зеленський некомпетентний, Зеленський не знає, та хто Зеленський артист, він не знає економіки, він не знає військових. Зато оці люди, що зараз пишуть, вони знають все. Вони знають міжнародне право, вони знають військову, да, направленість, вони знають економіку, вони знають все. А от Зеленський не знає. А так ми живемо. Ще раз, підпишіться, будь ласка, на мій канал, на український канал, на канали, які стоять на позиції держави, державності. Українські канали, український YouTube підтримайте особливо.
Відпишіться від них. Не потрібні вони вам. Не... Я оце дуже, вибачте мене, я просто сміюсь, коли мені пишуть, та ворога треба знати. Ну, знаєте, далі що? Скажіть, що далі? Не тріпайте собі нерви. Як в Одесі кажуть, да? Не делайте мне нервы. Ваня, не делайте мне нервы. Навіщо це? Робіть свою справу. Йдемо вперед. Згуртувалися, стали в стрій і пішли вперед. Я вам, друзі, дякую. До завтра. Україна переможе.